Самим найкращим величезний привіт. Нові акції в магазині Сільпо тривають з двадцять третього по двадцять дев'яте включно січня. Подивимось зараз з вами овочі, фрукти, підемо також подивимось на цінотижики. І я вам покажу самі найкращі знижки, самі найкращі акції в магазині Сільпо. Дякую дуже вам за вашу підтримку і я вдячний вам за ваші коментарі. Нехай все буде гаразд сьогодні, завтра, на вихідних, щоб все було у вас добре. Так, давайте почнемо. Тут авокадо, дивіться, різні-різні види є. По вісімдесят, по сто двадцять дев'ять навіть за штуку. Це за штучку. І по п'ятдесят найдешевше. <laughs> Так, гуава навіть є. Гранаділа, не знаю, що це таке, але, мабуть, щось воно файне. Тож за штуку дев'яносто гривень. Хоча де гранаділа, де гуава. <laughs> Так, ківі кошик сімдесят гривень кілограм. Чи пів кілограма, вибачаюсь, пів кілограма сімдесят гривень. І ваговий ківі сто дев'ятнадцять гривень. Я буду заокруглювати ці копійки до більшого. Так, помело по сімдесят гривень. Банани ще тримаються в ціні шістдесят гривень, це добре. Грейпфрути по шістдесят дев'ять гривень. Це така груша дорога стала. дев'яносто п'ять гривень. А лукас по дев'яносто. Яблука речів тридцять п'ять п'ятдесят. Фуджі сорок п'ять. сорок дев'ять семеринка, п'ятдесят Гренні Сміт, зелені по тридцять шість, українське яблуко по тридцять сім і яблуко Гала тридцять гривень, найдешевше, мабуть. Апельсини сто дев'ять гривень, це Італія, сто двадцять Іспанія, лимони по шістдесят гривень за кілограм. Лайми сто вісімдесят дев'ять, мандарини Іспанія сто двадцять. Капуста в магазині А Т Б подорожчала <clears throat> по сорок дві гривні, здається, а в Сільпо ще поки по тридцять вісім. Така ціна, як була. Перець сто вісімдесят дев'ять червоний, томати коктейльні сто дев'яносто дев'ять, томати сливка сто шістдесят дев'ять. Я просто <laughs> офігіваю від цін. По, по ціні курячого м'яса. Огірки сто п'ятдесят дев'ять, огірки по сто чотирнадцять. Оці вже подорожчали, були по сто. Також вже з'явилась полуниця по шістсот гривень. Диня Валенсія по сто гривень. Кавун по сімдесят гривень за кілограм. Ой, який гарний часник, дуже хороший. сто дев'яносто гривень подорожчав часник, цибуля з Марсу по тридцять дев'ять п'ятдесят і цибуля жовта по п'ятнадцять гривень. Морква тридцять одна гривня п'ятдесят копійок, картопля по двадцять п'ять двадцять. І давайте подивимося, що в цінотижиках. А в цінотижиках кабаноси від Дмитрук, вони зараз по сорок п'ять гривень.
Зі знижкою пиво закарпатське, оригінальне, світле по сімнадцять гривень нуль п'ять. Пиво Карлсберг, знижка сорок відсотків, двадцять п'ять гривень. Нектар Біола, дивіться, яка Індія гарно набаль-, намальована. Манго апельсиновий літровий, тридцять п'ять гривень, знижка сорок відсотків. Знижка п'ятдесят відсотків на лікер, чотириста дев'яносто дев'ять гривень літр. Також знижка на каву Амбасадор Стронг двісті двадцять п'ять грамів по сто дев'ятнадцять гривень, майже п'ятдесят відсотків. Печиво Хіт також в акції, знижка п'ятдесят відсотків, п'ятдесят гривень. Так, зверніть, будь ласка, увагу, це дуже хороша ціна на лечо соус Руна чотириста вісімдесят п'ять грамів, знижка п'ятдесят відсотків, лише тридцять п'ять гривень. Від Ніжин Рататуй чотириста п'ятдесят грамів, п'ятдесят п'ять гривень. В акції згущене молоко, тут пакування чотириста сорок грамів, це не згущений продукт, це згущене справжнє молоко, ціна п'ятдесят п'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на чорні маслини без кісточки, сорок п'ять гривень. Знижка п'ятдесят відсотків на серветки вологі для прибирання для кухні, сорок штук, сорок гривень. Хочу сказати, що непогана ціна на молоко ультрапастеризоване, Галичина два і п'ять відсотків жиру, тридцять п'ять гривень. Також зверніть увагу, хороша ціна на ці горішки, особливо смачні оці жовті, як на мене. Знижка п'ятдесят відсотків по чотирнадцять гривень. І для пухнастиків корм по чотирнадцять гривень. А, здається, оцей пауч-пакети, або і цей, і цей, а, тільки що сказала. М, ну, керівник магазину. чотирнадцять гривень, не можу знайти цінника на нього. На жаль, нічого немає зі знижкою на сири. О, знайшов щось. А, гауда, сир від... А, що це у нас? Гауда, сир Островла. Це, мабуть, Польща. Не знаю. А, сорок гривень. Ну, це така... Були по тридцять дві, здається, поза минулого тижня. Також минулого тижня не було знижки на сир. Так, тут теж непогана с-, а, ціна на сир від Комо Інсалата двісті грамів, п'ятдесят п'ять гривень. Сир від Комо Голландія, брусок сто п'ятдесят грамів, а зі знижкою п'ятдесят п'ять гривень.
Також в акції сир Тенеро Мілк брусок сто п'ятдесят грамів, також п'ятдесят п'ять гривень. Ну і що, хочу сказати, що дивіться, плавлені сирочки теж подорожчали від ферма Дружба або вершковий дев'ятнадцять гривень, це акційна ціна. І хочу сказати, що дуже хороша знижка на телячу, це самобранка, чотириста грамів п'ятдесят п'ять гривень, також зверніть увагу. Сардельки самобранка баварський з сиром вищого сорту, ціна за сто грамів двадцять гривень. Заокруглюю копійки до більшого. Самобранка, а, так, сосиски варені першого сорту по одинадцять гривень. Я завжди а, користуюсь такими наклейками, тобто купую а, такі продукти з цими наклейками, це ще додаткова економія. Тобто на касі вам ще буде знижка тридцять п'ять ку-, а, відсотків від акційної ціни, не від звичайної, а від акційної ціни. Ювілейні шалена сімейка сосиски триста грамів шістдесят гривень. Оці дуже хороші а, сардельки Алан з вершками вищого гатунку по двадцять дев'ять гривень зараз. Так, бачу, хтось собі набрав європейських сосисок, самобранка також, перший сорт тринадцять сорок. А сардельки соковиті від самобранка п'ятнадцять сорок. Шинкова, Укрпромпостач, здається, якщо я не помиляюсь, писали, що це дуже хороша а, фірма. тридцять три гривні за сто грамів. Салямі баварська вищого сорту премія тридцять гривень. Паштет сто сімдесят грамів ексклюзив а, вісімдесят гривень. Так, зі знижкою, бачите, м, забрали. Цінник незручно стоїть, не видно, яка а, ковбаска. Так, по сорок гривень Алан лікарська. А, так, це у нас варена мортаделла шістдесят гривень. Шинка бутербродна по сорок чотири гривні. В акції торт а, Наполеон по двісті дев'ятнадцять гривень. Також е, зі знижкою трюфельний сто шістдесят дев'ять. Далі в нас по курсу м'ясо. Можете ставити на паузу, що вас цікавить, і роздивлятись. Я буду озвучувати ціни, які зі знижкою. А зі знижкою зараз бачу свинячі ребра по п'ятнадцять гривень. А, свинина окіст шістнадцять сорок. Давайте подивимось ціну на фарш. Я щось фаршу не бачу, не бачу. А, ось він. По вісімнадцять по домашньому, яловичина свинина, курячий по двадцять гривень. Так, зі знижкою індича гомілка чотирнадцять п'ятдесят, індиче стегно сімнадцять сорок, індиче м'ясо двадцять два сорок.
І давайте подивимось на рибу. Так, е- хвостова частина риби тридцять одна гривня. За сто грамів все йде. дванадцять сімдесят карась патраний. Набір для юшки шістнадцять. Сібас патраний сорок дев'ять. Лящ патраний тринадцять сорок. Дорадо патраний сорок дев'ять гривень. Товстолобик двадцять три. Форель стейк вісімдесят дві гривні. Форель кусок п'ятдесят дві гривні. І форель філе сто п'ять гривень. Дуже гарна, красива вітрина з рибкою. двадцять п'ять гривень скумбрія холодного копчення, бачу зі знижкою. Так, а моя рибка, а точніше хребти. Ще, ще, ще тримається стара ціна, мабуть, сьогодні візьму шматочок. Приблизно на сто гривень заважує хребет. Так, і що у нас? Е, оселедець слабосолений за сто грамів тринадцять гривень. А скумбрія слабосолена двадцять дві гривні. А кілька двадцять вісім, я вже голос зірвав, ви чуєте. Салака пряного посолу по сім. І ходіть подивимось на цінотижики. В цінотижиках чорнослив премія двісті грамів дев'яносто гривень. Родзинки премія двісті грамів сорок гривень. Яблучні чипси ніколи не куштував, хочу сподо-, хочу спробувати, але сорок гривень <laughs> за сорок грамів. Тоблерон є зараз зі знижкою по вісімдесят шість гривень сто грамів. Хто полюбляє Міленіум, є а, білий та молочний шоколад. Плитка тридцять чотири гривні зі знижкою. Батончики Лайн тридцять шість гривень карамельні. Ой. А, погодьтесь зі мною, раніше дуже аквамарин був хорошої якості. Останній раз я купував, не пам'ятаю яку консерву, мені зовсім не сподобалась консерва. Кілька в томатному соусі сорок гривень, непогана ціна. А це в нас премія абрикоси половинки шістсот вісімдесят грамів сто сорок дев'ять гривень. В акції горошок премія по сорок гривень. І також зі знижкою можна придбати кукурудзу премію за сорок дві гривні. Кукурудза дуже солодка, п'ятдесят сім гривень. Верес ікра з кабачків, моя улюблена, шістдесят сім п'ятдесят. А майонез від Щедро преміум п'ятсот п'ятдесят грамів сімдесят дев'ять гривень зі знижкою. Майонез Торчин європейський, пакування триста грамів сорок гривень. Гірчиця королівський смак сто тридцять грамів вісімнадцять. А ще можна придбати французьку по двадцять гривень. В акції Ріва велика, смаки в асортименті по двадцять три гривні.
Зверніть увагу, непогана ціна на спагеті з твердих сортів пшениці чотириста грамів, це Італія, сорок чотири гривні. І оці дуже смачні а, спагетті мені такі перевисилали з Італії, я пробував, їх можна їсти просто із вершковим маслом. Я ніколи не думав, що а, спагетті ось такого сорту, я не знаю, що там за сорт, не міг розібратися, але вони дуже смачні. Напишіть також в коментарях, хто знайомий з цією, а, з цим сортом а, макаронів, пастою п'ятсот грамів, вісімдесят гривень зі знижкою. Насіння соняшника смажене є звичайне, сто десять грамів, двадцять дев'ять гривень. І точнісінько таке саме, тільки солоне, по двадцять дев'ять гривень, також сто десять грамів. Паста Зара також дуже хороша з твердих сортів пшениці, п'ятсот грамів, п'ятдесят шість гривень. Ну, звісно ж, перевіряємо ціну на цукор. А цукор другої категорії, повна чаша, кілограм, тридцять три гривні. А ситий двір, кілограм сорок дві гривні. Крупа гречана ось така непропарена, вісімсот грамів, п'ятдесят гривень. Крупа гречана ситий двір, кілограм тридцять вісім. Ось таку можна придбати за двадцять чотири гривні, чотириста грамів. Зі знижкою крупа кускус чотириста грамів, сорок шість гривень. Крупа пшенична Артек чотириста грамів, дев'ятнадцять гривень. На олію, на олію а, нема ніяких зараз жовтих цінниках. А найдешевша це, мабуть, від Премія, від торгової марки Премія, п'ятдесят сім гривень, п'ятдесят копійок, вісімсот п'ятдесят грамів. Дуже хороший рис жас-, за-, <laughs> жасмин шліфований від Премія, тут цілий кілограм дев'яносто дев'ять гривень. Можна придбати ось такий рис шліфований, довгозернистий, Премія, кілограм сімдесят шість гривень. Так, господинки, зверніть увагу, зараз в акції масло подільське. Я його ніколи не купував, перший раз взагалі бачу. Залишайте свої коментарі, як воно, це масло по якості. вісімдесят два відсотки жиру, а по ціні вісімдесят гривень, сто вісімдесят грамів. І також зверніть увагу, а, це ж саме масло, тільки вже сімдесят два відсотки жиру по вісімдесят гривень. Тобто зараз можна вигідніше купити ось це, вісімдесят два відсотки жиру. Але залишайте коментарі, чи воно добре. Якщо добре, то, мабуть, воно варто на свої гроші. Ну і, звичайно ж, а, на молочному відділі я буду намагатись показати тільки найкращі, а, знижки. Селянський кефір питний, а, по тридцять дев'ять гривень, вісімсот п'ятдесят грамів.
Давайте подивимося, що по сметані. З самого верху почнемо. Молокія. А, до речі, всі виробники по триста грамів роблять а, сметану, крім а, ось ця до борщу. Так, а, десять відсотків жиру сорок одна гривня. двадцять відсотків жиру п'ятдесят чотири. Галичина п'ятнадцять відсотків жиру сорок дві гривні. Можу сказати, теж непогана знижка на десерт сирковий Дольче. Але тут в акції тільки один смак, триста грамів. Може, в вашому сільпо буде більше смаків, сорок дев'ять гривень. А ось такі можна придбати по тридцять дві гривні, двісті вісімдесят грамів. Для малечі сирок Агуша по сімнадцять та по вісімнадцять гривень. Навіть бачу, якісь є за п'ятнадцять. Так, яйця поштучно у сільпо немає, тому а, тільки залишилися паковані, упаковані від різних фірм. Найдешевші це, звичайно, повна чаша шістдесят одна гривня за десяток. Дуже смачна оця, мені дуже подобається, з кальмаром. Ікра від Веладіс шістдесят чотири гривні, а я брав по п'ятдесят п'ять літом. Я перший раз її спробував. Вже по шістдесят чотири зі знижкою тридцять відсотків. А отут я знайшов, бачите, за п'ятдесят п'ять ще тридцять чотири відсотки теж Веладіс, але оця, а, з чим там, зі шматочками копченого лосося щось мені не дуже. Ну, це мій особистий смак. Ой, які креветки. По п'ятсот гривень за кілограм. Чорна карта еспресо двісті двадцять п'ять грамів сто сорок дев'ять. Цю вже я вам показував на початку відео, ну, Амбасадор Стронг сто дев'ятнадцять. сто грамів Нескафе Голд сто п'ятдесят дев'ять. У склі можна як подарунок зробити з цукерочками. п'ятдесят грамів сто сорок дев'ять гривень. У склі Якобс Монарх вагою сто дев'яносто грамів триста дев'ятнадцять. Якобс Баріста Американо, це щось нове. Велика кава Амбасадор Преміум двісті п'ятдесят грамів триста дев'ятнадцять гривень. Непогана ціна на оцей цейлонський чорний англійський сніданок. А тут двадцять п'ять пакетів. Вони по тридцять гривень. Ну що я скажу, дуже хороша ціна, двадцять дев'ять гривень. <laughs> Батончики, хто полюбляє, Нац по двадцять дві гривні сорок грамів. Дуже багато шоколаду в магазині Сільпо Ріттер Спорт будь-який вісімдесят дві, вісімдесят шість, вісімдесят п'ять, навіть дев'яносто гривень ось такими цукерками. Дивіться, яка класна новинка в магазині Сільпо. Ось такий ем ем демс шоколад з ем ем демсом.
Тоня випустила нові трубочки по тридцять п'ять гривень сто сорок грамів. Є ще із згущеним молоком. Десерт бонжур сімдесят гривень двісті тридцять грамів. Зараз новинка Орео полуничний чизкейк по сімдесят п'ять гривень двісті тридцять грамів. І є звичайний оригінал з какао начинкою також сімдесят п'ять. Так, тут у нас шампунь Elseve від L'Oreal сто дев'ятнадцять гривень чотириста мілілітрів. Є а, будь-які можна брати для того волосся, яке вам потрібно. В акції Шаума сім трав чотириста мілілітрів також вісімдесят сім гривень. Чоловічі дезодоранти Арко по сімдесят п'ять гривень. Крем для рук Silky Hands сорок три гривні сімдесят грамів. Дуже цікаве мило, воно схоже на Safeguard, мабуть, антибактеріальне. А ось хто виробник? Турція, бачу, Турція, воно знижка п'ятдесят відсотків, двадцять шість гривень. А ось хто полюбляє мило Dove кремове, вони зараз по сорок гривень, дев'яносто грамів. Я брав оце мило, хто пам'ятає, розпаковка продуктів. До речі, також буде розпаковка продуктів. Я вже склав цілий а, візок тут зі знижкою, також дуже хороші а, знижки на цьому тижні в Сільпо. Крем-мило з екстрактом алої триста грамів, запаска тридцять гривень. А я ось таке брав, дуже хороше, спробуйте, не пожалкуєте. В таку саму ціну, тут ще з дозатором, бачите, також триста мілілітрів, оливка, спробуйте, вам сподобається. тридцять гривень. Дуже зм'якчає руки, миє і надовго залишає приємний аромат, такий як з дорогих брендів, там Палмолів, я не знаю. Я вам хочу побажати економних покупок, з вами зустрінемось вже в наступних відео. Нехай у вас все буде гаразд. До зустрічі!